Незважаючи на війну, молодь Дніпропетровщини продовжує реалізувати успішні проекти, які відповідають викликам часу та наближають перемогу України. Проект Благодійна організація «Українська студентська ліга», Центр довгострокового проживання В П О та Ресурсний центр В П О виграв номінацію «Волонтерство та гуманітарне реагування» конкурсу «Кращі практики молодіжного роботи України дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три». Наразі у центрі комфортно перебувають шістдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб. Центр складається двадцять п'ять окремих спальних кімнат, п'ятнадцять спільних санвузлів, три спільних кухонь, три спільних столових та три спільних зон відпочинку, коворкінгу, лекторію, дитячої кімнати, а також пральної та гладильної кімнати. У центрі наявний Wi-Fi, відеоспостереження, цілодобова охорона, прибирання спільних зон та парковка. Проживають у центрі сім'ї з дітьми, які постраждали внаслідок війни Російської Федерації проти України. Завдяки ініціативі студентів, підтримці бізнесу та донорських організацій та сприяння Дніпропетровської обласної державної, державної адміністрації та безпосередньо її начальника Сергія Лисака, молодь активно долучена до відновлення громади та створення проєктів для проживання людей, які втратили внаслідок, е, домівки внаслідок війни. Найбільший здобуток – це абсолютна прозорість будівництва та висока якість створення житлових та робочих площ за максимальною оптимізацією бюджетного проєкту. На будівництво центру не було витрачено жодної копійки державного фінансування. Конкурс проводить Міністерство молоді та спорту України та Всеукраїнський молодіжний центр за сприяння ПРООН в Україні та за фінансову підтримку Міністерства закордонних справ Данії.